Сьогодні буде невелика тренування знову, бо я недавно тут тренував ноги, румунську тягу, яку зараз практикую. І досить нагрузився так непогано. Ну і таку тренування чисто роблю, щоб для підтримання. Невелику, не високооб'ємну, така середня веса буде плюс-мінус, більше на кількість. Все, дякую всім за перегляд, всього хорошого. Дана вправа дуже хорошо проробляє грудні м'язи. У мене вдома, бачите, як побудовано. Бруся такі кільця. Рахую, одна з кращих вправ. Тут ви багато на себе не навішаєте. Ну і звичайно, що за рахунок стабілізації це досить важко. Хто не вміє, ну, не знає, як це робити, чи не вміє, то спробуйте і зрозумієте. Особливо в домашніх умовах. Ну, звичайно, якщо у вас є така штука, як в мене. Бруся і причіплені кільця.
Голосився наш комар до повстанців, гей, щоб кусати москалів, голодранців, щоб кусати москалів.
Палку їх зустріли джавеліни, десантура русская угрожає, і на рашку в пакеті ся вертає, і на рашку в пакеті ся вертає. Ой, горить, палає русня рашистська, і ніколи не здолати наші війська, їм ніколи не здолати наші війська. Ми повернемо Україні свої землі, а ви кляті окупанти горіть в пеклі, а ви кляті окупанти.